Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Мені дуже приємно. Я не знімала, ну, вісім, вісім діб там я дивилася сьогодні, не знімала відео. Я трохи прихворіла, бо я, ну, хочу вам зараз сказати, щоб ви знали, що на третій день після того, як я зняла останнє відео, я хотіла вже зняти відео і показати вам, що голова фіалочки, голова міні-фіалочки Rob's Cool Fruit, вона вже ну, пустила такий маленький корішечок, я хотіла вам показати. Ну, декому кортить, розумієте, коли у мене все добре, і у мене, у, у моїй родині все добре, і на моєму каналі все добре. І, ну, ось так, ось таке сталося. Я прихворіла. Я хочу вам сказати, що незважаючи на все це, що робиться, я йду далі і буду працювати. Зараз я покажу вам. Маленькі такі. Я спробую приблизити вам, я ще вчуся, я, я спробую приблизити вам відео, щоб ви побачили корішечок. Не знаю, як вам його показати так, щоб ви його побачили, який він і тут збоку малесенький так і пускає. Я спробую вам приблизити, щоб ви побачили. Е, є корінь, е, коріннячка вже, і я буду її висаджувати. Я буду її висаджувати, вона малесенька так стояла у мене у, на дні е, стаканчика, не на весу, і ну, ось так. І хочу вам сказати, що от восьмий день, і корінці вже по бокам вона попускала, а ось цей тут один, він був самий перший, він був на третій день. І я хотіла зняти вам відео, показати, і, і не змогла. Ну, ми живі, і слава Богу. Е, я хочу вам ось тут ще показати, приблизити, що тут нічого немає, ніяких мурашок, букашок, немає зверху ніяких е, цих Ой, шарики у цих кульок, так, коли борошнистий кореневий червець, то зверху над водичкою він плаває, такі білі пухнасті кульки, такі маленькі. Ось оце він. Тут зараз я нічого не бачу, це вже друге вкорінення у мене. Я дуже задоволена на своїм посадковим, що я, я бачу, що моя рослинка здорова і нічого такого нема. Це дуже добре. Що я зараз буду робити? Ну, все по старій схемі, дорогенькі. Все по старій схемі. От тут стаканчик у мене. Я вже приготувала, насипала актару. У стаканчику у мене тут насипана актара. І надписала Rob's Cool Fruit, надписала номер, який у мене у зошиту записаний. І сьогоднішнє число вісімнадцяте дванадцяте, дванадцятий місяць, двадцять третій рік. І буду висаджувати її. Малесенька така. Висаджуємо. Ну, ось так, друзі, у житті буває. На третій день чоловік натопив е, пічку, і так було тепло, прям спекотно, як літом, знаєте. І я її біля пічки поставила, е, і воно так швидко, ну так швидко корінь, е, корішечок цей пустила. І я на таких, на таких радощах зніму вам відео, покажу вам. Е, бо мені писали коментарі, що вони гинуть, не укорінюються. Е, ну, ми з вами бачимо, що може, не такі умови у вас. Пишіть, в яких умовах ви вирощуєте. У чому могла б бути справа, щоб вона у вас загинула і не вкорінилася. Ось у мене, я вам показую, що вона у мене ось так, таким чином. На фотографії ви бачили, в яких умовах вона у мене стояла. Ну, ось так, друзі. Так я її залишаю. І я хочу зараз поставити її в пакет і під лампочку. Поставлю її під лампочку.
Ось такі справи. Я що хочу сказати. Я міркую, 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 буду знімати відео для вас. І попереду буде відео дуже таке цікаве, така інформація. Я дещо хочу розповісти вам, чим я пожертвувала, ну, ради моєї родини, ради моїх дітей. Я вам, я вам розповім. І ще я хочу, у нас зараз дуже тепла така, така погодка, і мені треба декілька відео зняти, може одне, може два відео. Я на город піду, і буде відео у мене про город. І я зараз звертаюсь до підписників моїх, які підписані на тему, ну, городу, що ось, ну, буде у мене таке відео попереду ще у цьому році. І для тих підписників, які підписані на тему фіалочки, мої кімнатні квіти, щоб ви знали, щоб ви не думали, там, що я закинула цю тему там, чи ще щось. Ні, я буду продовжувати, просто мені треба буде ну, два відео зняти, мабуть, два відео зніму на городі. І, і потім повернуся до фіалочок. Ну, зараз ми поставимо її у пакетик. У той самий пакетик я буду ставити, який я, я вам показувала, я ставила в пакет голову стандарту. Зараз ми побачимо, як вона тут. Зараз розкру. Ось, бачите, вона вже в корі... ось так. Я е, бачу, що дівчата, е, я ось так паличку поставлю, ста, е, чіпляють до ґрунту е, у стаканчику, е, чіпляють такими скобочками, щоб вона не, не рухалася. Ну, можна попробувати, можна і так її попробувати поставити. Я таким чином ніколи не робила і Не користувалася такими скобочками. Ось, бачите, вона вже, бачимо, що вона вже вкорінилася, бачите? Вона вже вкорінилася. А я трохи з пакета її витягувала, та й вона цей... Ну, я, мабуть, її не буду вже ставити туди в пакет. Вона і цю паличку я так, щоб вона притрималася. Цей. І ось, ось таким чином ще я що для неї зроблю. Ми бачимо, що вона трохи так на бік. Я ну, так посадила її, бо садила корінець рівненько, щоб був. А сама розеточка, що на бік, нічого страшного. Вона з часом повернеться, я її поставлю так, щоб вона поверталася до лампочки, тягнулася до світла, до лампочки, і вона буде потім рівненька. Ну, ось так. Це у нас булава готическа, готическа елегантність. А, і ще я вам хотіла що сказати про Rob's Cool Fruit. Ви бачите, що у мене тут два стаканчики. Я, чому два стаканчики? Ось у мене був тут приготовлений стаканчик, він з двома відтворами. Я вам говорила, що я не користуюся, я не роблю відтвори у стаканчиках на дні. А, ну, це мені так з посадковим дівчата присилали мені посадковий. І так вони у мене переходять, і що я з ними, ну, роблю, я вам після кожного, ну, коли я використовую його, так, я вам покажу, що я роблю з ними. У мене буде відео, як у мене тут все обустроєно. Ну, ось я так подставила ціленький, щоб вона туди водичка стікалася, бо е, ґрунт такий зробила. Ну, торфосуміш зробила таку е, вологу. Вологу. Така дуже така. І тут водичка, ми бачимо з вами, що на стаканчику, бачите, стеклася водичка. Ну, ось так. Все, поставимо її в пакет. Хочу вам сказати, що пакет у мене великий. Я не купувала його задля фіалочок, я вам говорила, хотіла відкривати магазин. Ну, так як я зараз магазину немає, я вирішила користуватися їми у вирощуванні фіалочок. Так можна і маленькі.
Цю ми поставимо вже, вона вже вкорінилася, ми її поставимо без пакету, хай вона стоїть, хай вона буде під лампочками, і вже коріннячко попускала. Зараз, а, я хотіла вам ще показати одне відео, зняти відео для вас, стартери квітучі, як я їх буду розсаджувати. Залишайтесь на моєму каналі, далі буде, будемо з вами розсаджувати квітучі стартери. Ось дивіться, друзі, це я приготувала тут чотири вазончики. Це та сама фіалочка, листочок, який ми з вами висаджували, був експеримент, висаджували листочок у пакеті, у пакетику. І вона, ну, листочок пустив корінечка, потім я пересадила у вазончик. І ось АВ сказочної георгіни. АВ сказочної георгіни. Я, я, мені дуже подобається ця фіалочка. В один стартер він вже у мене отквітає, бачите? Вже отквітає, і я тягала їх туди-сюди. Ще один, одна ще. Брунька ще є одна. І, ну, я, що я буду робити? Великі оці, я вам говорила, що я з ними буду робити, я їх удаляла і залишила тільки ось ці, які поменше. І при пересадці, що? Ну, я буду їх розсаджувати. Розсаджувати буду я їх по... Е, я думаю, що я їх буду розсаджувати по стаканчиках. Я побачу, яке коріннячко. Не, не хочу я вас довго дуже затримувати. Е, ось така краса, бачите? Яка краса. Подобається мені дуже ця фіалочка. Дуже подобається. Я її залишаю, і такий експеримент е, вдалий такий, що і корінечка попускав листочок, та і ще такі гарні. Тут тільки е, один стартер е, квіте, другий не квіте ще. Я їх роз, розсодю і окремо повисаджую. Я думаю, що я їх повисаджую, повисаджую по стаканчиках. Ну, я побачу, побачу, як там, якщо там великі коріннячка такі, то може і по вазончиках побачу. Далі показую вам.
Оце я маю таку фіалочку А В просто космос. Вона полити її треба. Зараз буду поливати. Я хочу вам сказати, що в мене таке буває, що я не встигаю трохи і висаджую одразу <clears throat> у вологи, у вологу торфосуміш, і вона потім, ну, я обов'язково її під цей, під пакет, поки вона прийметься, і вона приймається. Ну, проходить деякий час, але ж е, не цей. Ну, е, намагаюся робити дуже швидко, бо ну, поки маю трохи часу, то я як маю вже, от, ось такі вони у мене, і буду їх розсаджувати, які є. Е, торф зволожений добре. Ось така фіалочка, вона, бачите, стартери тут у мене, тут у мене їх один, два, три, чотири. Ще був один маленький такий, мала, одна маленька така діточка. Вона то теж кві, кві, ну, цвіла, тільки вона цвіла спортом. І, а це, ось бачите, вона наче як по сорту квіточка. І, ну, я буду залишати всі. Буду залишати всі. Шкода, що я вам не показала тоді, коли вона така була, ну, квітла добре. Зараз вона вже отквітає. Ну, ось так. І я бачила у, у інтернеті, що цей сорт дуже, дуже спортує. Ну, залишу всі і побачу. І теж по стаканчиках. Теж розсаджувати буду по стаканчиках. Та сама схема стара. Ну, все, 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 як я завжди роблю. Актара під коренець і під стаканчик, під пакет і під лампочку. Далі ще покажу вам ще одна у мене гарна така. Дуже мені подобається. Це сорт ен ка Пароль любові. Така вона. Ось бачите, скільки у мене тут пасинків. Ой, пасинків, я заговорююсь уже, слухайте. Ой, не матюкаюся, та й слава Богу. Друзі, діточки тут, вони вже стартери такі, ви бачите, що вони тут вже і вже великі, вже квітнуть. І те ж саме, мабуть, буду робити по стаканчиках. Порозсаджую і під пакет. По стаканчиках і під пакет. Великі листя я буду видаляти, залишу тільки маленькі. І ось так, дуже гарна фіалочка. І вона мені дуже-дуже подобається. Ната... Наталії Козак селекція. Щиро дякую за таку красу. Ще маю один сорт КЗ, КЗ Желанная гостья. Гарна фіалочка. Я маю тут три, маю три стартери. Тут одна така діточка. Ні, тут ще, ще є. Один, два, три. Три, три діточки і такий стартер, який квіте, бачите? І ось це я буду зараз е, розсаджувати. Стартер це який квіте, я його, ну, квіт, квітонос обов'язково видалити. І я його буду, е, мабуть, бачу, бачу тут такий стовбур е, товстенький, вона як така вже доросленька. Ну, якщо б росла б окремо, та й була б вже така велика і велика була б розеточка. І я її окремо висаджу в вазончик, а ці дві, дві діточки, я їх по стаканчиках маленьких. Не буду вас довго затримувати, порозсаджую. Я хочу побажати вам, а давайте я щас тут зараз ще ось ці квітконоси приберу, бо я вам говорила, а сама не прибрала. Зараз я приберу, щоб ви бачили, що я їх прибираю. Ну, ось так. І ще ось. Так.
Ну, ось так. Прибрала квітконоси, бутончики. Такі вони дуже-дуже подобаються мені. І хочу вам сказати, що я вам дуже-дуже вдячна. І ще у мене до вас таке питання. У ці дні у мене, ну, зі мною сталося, ну, таке, я б сказала, диво. Щось таке, я не знаю, як вам передати словами, але я е, хочу зараз запитати у вас. І у мене дуже до вас таке прохання. Е, е, якщо ви пам'ятаєте, який ви у мене підписник, мене, е, мені у вісні, е, у вісні чотириста дев'ять, от три дні тому, чотириста дев'ять число таке приснилося, і я прокинулася. І, а сьогодні у вісні у мене число чотириста десять. Я теж прокинулася і думаю, що це за щось, щось я не, не, нічого не розумію. Я, коли оце було чотириста дев'ять у мене у вісні, я прокинулася і думаю, щось таке цікаве, тому що переглядів у мене було мало тоді на, у моєму останньому відео, і підписників у мене не було ще чотириста дев'ять. Вас у мене ще не було чотириста дев'ять, і я думаю, що це за цифра так, ну, за число таке. А потім е, бачу, що у мене е, перегляди, е, більше-більше переглядів і підписників, ви підписуєтесь на мій канал. І мені якось, знаєте, стало, ну, це, я не знаю, знак якийсь мені чи що. Я, я вас дуже прошу, якщо ви пам'ятаєте, чотириста дев'ятий підписник і чотириста десятий підписник, напишіть мені, будь ласка, коментарі під відео, що це ви. І я хочу, ну, не знаю, подякувати, я не знаю, як передати вам словами. Ну і взагалі, я що хочу сказати. Навесні у мене була така думка, навесні проводити розіграші.
фіалочок, ну, які в мене фіалочки є, які сорти. І я буду проводити розіграші з моїми підписниками, глядачами, хто, ну, хто до мене на мій канал підписаний. І хто буде ви, ну, виігрувати, я буду відправляти вам. Ну, про це ми будемо розмовляти навесні з вами детальніше. І ось так я, я хочу так подякувати вам за те, що ви у мене є. Щиро дякую вам. Ви мене міцно тримаєте на YouTube. <laughs> І дуже-дуже дякую. Я хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я. І е, ще хочу вам сказати, що, жіночки дорогенькі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних. Хочу побажати вам мирного неба, міцного-міцного здоров'я. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.